Ай! Оу! Санта Клаус вже прийшов, на оленях прискакав. Ти себе в кіно знайшов, на екрані це дива. А зима тобі несе фільми, де себе впізнав. Що ж, давай вмикай скоріш, що вмикать кіножурнал. Байки, новорічні байки, саркастичні байки, гумористичні байки. Я так люблю вас, байки, новорічні байки, саркастичні байки, гумористичні байки, зимовий випуск.
Слухайте, так що, ми разом Новий рік святкуємо?
Ну так, мені мама сказала, що твоя мама вже все підготувала.
Типу так, вона казала, що в кафе Лайт будемо святкувати.
Мені, якщо чесно, теж сподобався цей заклад. А скажіть чесно, вам не набридло, що за нас все вирішують?
Та постійно, де святкувати, що їсти, з ким сидіти.
А потім кажуть, ми ж для вас старались, а нас хтось питав.
Вони думають, що ми маленькі, але ми можемо самі вирішувати, що нам подобається.
Я хочу, щоб Новий рік був наш, не так, як завжди, так, як ми хочемо. От реально, без цих дорослих правильно і так треба.
То що, давайте зробимо все самі?
А чого ні? Давайте!
Добрий день, я Софія, адміністратор кафе. Чим можу вам допомогти?
Добрий день. Ми хочемо організувати святкування Нового року.
Гаразд, тоді приходьте до нашого гардеробу.
Слухаю вас. З чого почнемо?
Хочемо, щоб усім було цікаво.
Щоб місце було для великої компанії і ніхто не заважав.
Хочемо вирішити, що все буде на столі.
І розваги влаштувати, не тільки святковий стіл.
І щоб це реально запам'яталося.
Зрозуміла. Сідайте за цей стіл, там вам буде зручніше все обговорити.
Тут затишно. Якщо чесно, для свята саме те.
Я б тут музику ввімкнув, може, тут десь є колонка? О.
Тут можна сісти окремо від інших, це плюс.
Місця тут вистачить, всі помістимось.
То давайте вже визначимось, що саме будемо робити.
Бо інакше ми можемо тут застрягти надовго.
Добре, почнемо з їжі.
Я одразу кажу, без олів'є Новий рік не Новий рік. Я без нього взагалі не святкую.
Фу, я ненавиджу олів'є, він один той самий.
То давайте крабовий салат, він трохи інший, але виглядає святково.
Я морепродукти взагалі не їм, тоді для мене половина меню відпадає.
Може, щось простіше, типу овочів, щоб кожен міг собі взяти.
Ліза, зараз зима. Нормальні помідори і огірки зараз будуть несмачні.
Треба м'ясо, бо інакше хтось залишиться голодним.
Моя мама любить солодке, і я теж. Я без цього Новий рік не уявляю.
Фрукти – це нормальний варіант, їх точно хтось та їсть.
Якщо ми візьмемо все підряд, то вийде каша, а не меню.
Ніхто нікого не слухає, кожен тягне своє.
Так, ми нічого взагалі не вирішимо.
Гаразд, в мене ще одна зустріч із відвідувачами. Ви тут все обдумайте, а я повернусь і остаточно вирішимо.
Добре, з їжею ми застрягли. Що тоді з розвагами?
Може, в хованки бігати, ховатись, нормально ж.
Тут ти серйозно, нас просто через п'ять хвилин виженуть.
Тоді настільні ігри, типу мафію, щось командне.
Мені нудно просто сидіти і кидати карти. Може, замовимо музику.
А якщо конкурси? Типу, смішні завдання, щоб всі включились.
Я не люблю конкурси, там завжди хтось виходить дурним.
Добре, але сидіти весь вечір теж не варіант.
А що ти пропонуєш? Танцювальний батл точно не організуєш.
Можна квіз, питання, команди, без біганини.
Квізи в школі вже набридли, на святі хочеться веселощів.
Тоді що, ми відкидаємо все підряд?
Ми зайшли в глухий кут.
Ми навіть з конкурсами не можемо розібратися.
Як у вас тут справи? Є якісь ідеї?
Так, є. Ми дамо ваші контакти батькам.
Може, вони з вами це обговорять і підскажуть як краще?
Бо самим це виявилось складніше, ніж ми думали.
Якщо відверто, то вони краще вміють таке організовувати.
Вони насправді хотіли, щоб нам було добре.
Виходить, ми просто не помічали, скільки вони для нас роблять.
Добре, так і зробимо.